Луки, розділ тринадцятий, з двадцять другого по двадцять восьмий вірш. І проходив містами та селами він, і навчав до Єрусалиму простуючи. І озвався до нього один: Господи, хіба буде мало спасенних? А він відказав їм: Силкуйтеся ввійти тісними ворітьми, бо кажу вам, багато хто будуть намагатися увійти, та не зможуть. Як устане господар та двері замкне, і ви зачнете вистоювати із надвору та стукати в двері і казати: Господи, відчини нам. А він вам у відповідь скаже: Не знаю я вас, звідки ви. Тоді станете ви говорити: ми їли й пили перед тобою, і на вулицях наших навчав ти. А він вам відкаже: говорю вам, не знаю я, звідки ви. Відійдіть від мене всі, хто чинить неправду. Буде плач там і скрегіт зубів, як побачите ви Авраама та Ісака та Якова та пророків усіх у Царстві Божім, себе ж вигнаних геть. Коли Господа Ісуса запитали про те, чи буде мало спасенних, Господь відповів: силкуйтеся увійти тісними ворітьми, бо кажу вам, багато хто будуть намагатися увійти, та не зможуть. Господь Ісус не відповів, тут принаймні ми цього не читаємо, чи буде мало спасенних, ми не читаємо це в Євангелії від Луки. Але Він сказав, що буде багато неспасенних. Він сказав, що буде багато, багато хто будуть намагатися увійти, та, та не зможуть. Багато буде тих, хто буде намагатися увійти, та не зможе, бо буде багато неспасенних. Тому Господь говорить: силкуйтеся увійти тісними ворітьми. І я вірю, що всі, хто є тут, розуміють, що саме по собі спасіння не здобувається нашими зусиллями, нашими намаганнями, нашим силкуванням. Я вірю, що всі, хто є тут, розуміють, що спасіння було здобуте зусиллями, силкуванням Божого Сина, який дві тисячі років назад проявив ці зусилля, який дві тисячі років назад був ранений і мучений за наші гріхи, який дві тисячі років назад пролив свою кров для нашого спасіння, щоб стати тими тісними ворітьми для нас. І я думаю, що всі тут знають, що спасіння дається людині виключно по благодаті, через віру в Божого Сина. По благодаті через віру в Божого Сина, тими зусиллями, які Він вже зробив на Голгофі.
Але чому Господь Ісус тут говорить ці слова? Силкуйтеся увійти. Бо для того, щоб прийняти це спасіння через віру в Божого Сина, для того, щоб увійти в ці тісні ворота, це спасіння повинно стати чимось дуже важливим для вас. Це спасіння повинно стати найбільш важливішим для вас. Чи ми будемо приділяти чомусь зусилля, чи не будемо, це залежить тільки в одного, наскільки ця справа важлива для нас. Чи ви увіруєте в Божого Сина і підете у вічне життя, чи не увіруєте в Божого Сина і не підете до вічного життя, залежить від того, наскільки це стане важливим для вас. Тому Господь Ісус говорить: силкуйтеся увійти тісними ворітьми, бо це повинно стати чимось важливим для вас, якщо ви хочете увійти. Господь Ісус говорить: силкуйтеся увійти. Він не говорить: силкуйтеся знати багато про ці ворота. Силкуйтеся розказувати, які ці ворота. Силкуйтеся розказувати, що ви вже ввійшли. Ні, він говорить, силкуйтеся увійти. Бо в ці ворота треба увійти. Вам треба увірувати в нього. Не знати про нього. Не просто знати, як це все працює, не знати, що треба увійти. А вам необхідно увійти. Вам треба увірувати в нього. Силкуйтеся увійти тісними ворітьми. Господь говорить, що ті ворота, в які треба увійти, це є тісні ворота. Можна уявити перед собою ворота, які є тісні, тісні, в які, щоб увійти, треба приділити зусилля. Вони настільки тісні, що вам, щоб туди увійти крізь ті ворота, вам треба силкуватися. Вам треба приділити зусилля, щоб ввійти в ті ворота. Це значить, що все лишнє треба було б скинути, щоб ввійти в ті ворота. Якщо б на вас був рюкзак, треба було б зняти той рюкзак. Якщо велика куртка, треба було б зняти ту куртку. Якщо на вас багато речей, треба було б їх зняти, щоб ви змогли туди увійти. Так само з тісними ворітьми до вічного життя. Щоб війти в ті тісні ворота, треба багато що з себе скинути. Треба скинути будь-яку надію на себе. Треба скинути надію на те, що ви не такі погані, як інші люди.
Треба скинути надії на свої походи в церкву чи свої молитви. Треба скинути будь-яку надію на будь-що, щоб покласти надію на нього, щоб увійти в ті тісні ворота, якими є Господь Ісус. У вірші двадцять п'ятому Господь Ісус пояснює, для чого це треба зробити. Як устане господар та двері замкне, ви зачнете вистоювати із надвору та стукати в двері і казати: Господи, відчини вам, відчини нам. А Він вам у відповідь скаже: не знаю я вас, звідки ви. Господь Ісус говорить, що треба силкуватися увійти зараз. Бо попереду той день, коли Господар замкне двері назавжди. І Він говорить, ви будете вистоювати з надвору і стукати. Він говорить про тих, хто не увійдуть, і про те, що вони будуть робити. Він не говорить, що більшість з тих, хто увійде, будуть вистоювати із надвору і стукати. Коли він говорить про тих багато, які не увійдуть, ви каже, ви будете це робити. Це будуть робити абсолютно всі, які не увійдуть. Всі, які не увійдуть, вони будуть вистоювати з надвору і стукати. А він вам у відповідь скаже: не знаю я вас, звідки ви. Просто уявити цей стан, коли ти знаєш, тобі була дана можливість за життя увійти в ті двері, увірувати в нього. І ти стоїш перед дверима вічності, вічного життя з Богом, і ти розумієш, ти не використав свою можливість. Не знаю я вас, звідки ви. Уявити цей стан, коли ти розумієш, тобі вже ніколи не відкриють. Скільки б ти вже там не стукав, скільки б ти там з надвору не вистоював, тобі ніколи більше не відкриють. Тому Господь Ісус говорить зараз: силкуйтеся увійти тісними ворітьми. Буде плач там і скрегіт зубів, вірш двадцять восьмий, як побачите ви Авраама та Ісака та Якова та пророків усіх у Царстві Божім, себе ж вигнаних геть. Уявіть цей стан, коли, знаючи, що тобі була дана можливість, ти побачиш інших в Царстві Небесному. Ти побачиш інших спасенних в тому Небесному Царстві, а себе ти побачиш вигнаним геть. І я думаю, що це найбільш жахливі речі які можна собі уявити. Стукати в ті замкнені двері, знаючи, тобі ніколи Господь не відчинить. Стукати в ті замкнені двері, знаючи, ти втратив той шанс, який був даний тобі. Ти чув про ті двері, ти знав, треба увійти вірою в нього. Але ти не ввійшов, і зараз ти просто стукаєш, стукаєш, знаючи, що тобі ніколи більше не відчинять. Або побачити інших в царстві, себе вигнаним геть. Часто люди розчаровуються, якщо їх виженуть з роботи, чи діти зі школи, чи з інституту. Яке ж це розчарування знати, ти на всю вічність вигнаний, ніякого більше шансу бути прийнятим. Тому Господь говорить, силкуйтеся ввійти тісними ворітьми. Бо кажу вам, багато хто буде намагатися ввійти, та не зможуть. Спасіння вашої душі нехай стане для вас чимось важливим. Нехай спасіння вашої душі стане для вас чимось найбільш важливим, щоб ви увійшли по-справжньому. Знову ж таки, Він приклав для цього свої зусилля на Голгофі. Він зробив все, що необхідно, щоб ви сьогодні могли увійти. Щоб ви сьогодні могли увірувати в Нього і знати, я увійшов. Знати точно, я ніколи не буду вигнаним геть, бо Він помер ради моїх гріхів. А я просто увірував в Нього, я просто увійшов. Можна віднестись легковажно до своєї душі і потім побачити себе вигнаним геть. А можна зараз увійти, просто увірувати в Божого Сина. Луки, одинадцятий розділ. Луки, розділ одинадцятий, вірш дев'ятий і десятий. Господь Ісус говорить ці слова. І я вам кажу, просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте, і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а хто стукає, а тому, хто стукає, відчинять. Ми читали в тринадцятому розділі, тільки що, як Господь Ісус говорив про той час, коли будуть назавжди замкнені двері. Люди будуть вистоювати з надвору і стукати, і їм більше ніколи не відчинять. Все, що вони почують, я не знаю вас звідки ви.
Але тут Господь Ісус говорить про той час, який зараз. Про той час, який є в сьогоднішньому дні. І Він говорить, що сьогодні стукайте, і вам відчинять. Він говорить, що кожен, хто стукає, відчинять йому сьогодні. Бо кожному, хто стукає, відчинять, вірш десятий. Через те, що Божий Син прийшов померти за грішників, через те, що Божої справи на Голгофі було достатньо для прощення найгірших наших речей. Сьогодні кожному, хто стукає, відчинять йому. Питання тільки в тому, чи стане це для вас настільки важливим зараз, щоб ви почали стукати зараз. Якщо це стане настільки важливим, що ви почнете по-справжньому стукати зараз за цим спасінням. Господь обіцяє, кожен, хто стукає, відчинять йому. Але якщо ви відкладете це спасіння на потім, попереду той день, про який Господь говорить, ви будете стукати, вистоювати з надвору і стукати, і почуєте, я не знаю вас, звідки ви. Господь Ісус в цьому вірші, і в дев'ятому, і в десятому, Він не говорить, хто постукає, тому відчинять. Ні. Він говорить тому, хто стукає, відчинять. Наскільки це серйозно для вас? Чи ви просто один раз попробуєте постукати? Чи це стане настільки серйозно, що ви будете стукати, допоки ви не будете знати точно? Мені відчинили, я увійшов. Ще кілька попередніх віршів прочитаємо з п'ятого по вірш восьмий. І сказав він до них, хто з вас матиме приятеля, і піде до нього опівночі і скаже йому, позич мені, друже, три хліби. Бо прийшов із дороги до мене мій приятель, я ж не маю що дати йому. А той із середини у відповідь скаже, не роби мені клопоту, уже замкнені двері, і мої діти зо мною на ліжкові. Не можу я встати та дати тобі. Кажу вам, коли він не встане і не дасть ради дружби йому, то за докучання його він устане та й дасть йому, скільки той потребує. Господь Ісус наводить тут приклад. Він говорить, коли хтось з вас матиме приятеля і матиме потребу в хлібі і прийде до нього вночі, коли двері замкнені, а діти його вже сплять.
Чи не отримає він хліба від нього? Господь Ісус говорить у вірші восьмому, коли він не встане і не дасть ради дружби йому, та за докучання його він устане та й дасть йому, скільки той потребує. Господь Ісус говорить, якщо не через дружбу ви отримаєте той хліб від приятеля, то за надокучання він дасть його. Господь Ісус дає зрозуміти в цій притчі. Все залежить, наскільки важливий буде для вас той хліб. Наскільки для вас важливим буде то спасіння, щоб ви йшли за ним в цей час зараз, який вам даний. Господь Ісус говорить, якщо не за дружби, то за надокучання Він дасть йому. Наскільки для вас важливо це? Наскільки для вас важливо увійти в ті ворота, наскільки для вас важливо отримати той хліб. І тими ворітьми, про які ми читали, є Господь Ісус, Він сказав, я двері. І тим хлібом, про який ми тут можемо читати, є так само Господь Ісус. Він сказав про себе, я хліб живий, що з неба зійшов. І увійти в ті двері, прийняти той хліб, є єдиний шанс, є єдиний спосіб, як це зробити – увірувати в нього. Він сказав, я хліб життя, по правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, життя вічне той має. Він дав своє тіло на насмішки, на глузування, щоб стати тим хлібом. Він був прибитий до хреста, щоб стати тими дверима. Він зробив абсолютно все для того, щоб ви увійшли у вічне життя. Щоб ви увійшли в ті двері, щоб ви мали той хліб. Він зробив абсолютно все. Але вам треба це прийняти. Вам треба увійти. Відкинути будь-яку надію на себе, щоб ввійти в ті тісні ворота. По-справжньому бажати той хліб, щоб отримати його. По-справжньому. Бо якщо це буде так, не першочерговим в вашому житті, я переконаний, цього ніколи не відбудеться. Господь би по-іншому не сказав, силкуйтеся увійти тісними ворітьми. Якщо ваша душа, яка є дійсно важливою, якщо ваша вічність, яка є дійсно важливою, не стане для вас зараз важливими, ви не зможете увійти в той день, який попереду. Нехай Господь дасть вам мудрість тим, хто ще не ввійшов, і тим, хто не прийняв Його. Зробити це пріоритетом в вашому житті. Увійти зараз. Нехай Господь допоможе.